Всіх вітаю на моєму каналі і любителів ставок. Сьогодні будемо ставити на Лігу конференції і Лігу Європи. Сьогодні я підібрав хороший експрес, проаналізував все і будемо сьогодні ставити. Так, почнемо з Ліги Європи. Беру на цей поєдинок. Фора. На перший тайм. Так, один матч є. Рейнджер Атлетікс Більбао. Фора мінус 1. Тепер ж на Лігу конференції ще пару матчів візьмемо. Так, візьмемо ще на Юргорден Рапід. Візьмемо тайми. Перший тайм Рапід. Так, ладно. Оцей буде у нас купончик. Коефіцієнт 9,71. Такий у нас виходить експрес. Угу.
Сума ставки 150 гривень. Возможный виграш 1456. Зробити ставку. Ставку прийнято. Всім удачі, хто буде ставити по моїм прогнозам.